Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит. Сьогодні ми будемо реагувати, дивитися і <laughs> реактивізовуватися знову. Але почнемо ми з великої, великої насправді події, якою я насправді досить таки сильно чекав. Набагато більше чекав, ніж Майнкрафт фільму. Я не дивився цей фільм, я його подивлюсь обов'язково, і потім ми подивимось його на Твічі, ми подивимось, і я скажу. І я справді вам скажу, я буду його дивитися, не дивлячись на те, що він мені абсолютно не подобається графічно, я буду його дивитися. І після цього я офіційно скажу свою думку про Майнкрафт фільм, наскільки він лайно, і зможу офіційно їм сказати, що я дивився фільм, мені не сподобалось, ідіть нахрен. Так що якось так. Я нарешті дочекався тізера другого ФНАФу в фільмі. <clears throat> Перепрошую.
Welcome back. Are you ready to start the show? Count with me now. 5,
В цьому грудні. В грудні вийде! В грудні в цьому році вийде!
3,
І знову головний герой.
2, 1.
Where?
Everywhere.
Воу-воу-воу.
Showtime!
Оу, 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 оу. Оу, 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 оу. Оу, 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 оу. Оу, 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 оу. Да, коротше, <laughs> що я можу сказати? Це ж ФНАФ тізер, блін, ФНАФ 2. Виходить фільм, <laughs> господи, в цьому році, в грудні, господи. Я цього насправді набагато більше чекаю. Тут нам показали, що нам взагалі тут показали. От, хочу трішечки от зареагувати, трішечки порозбирати, тому що, ну, і тим паче трішечки подольше, щоб якби хронометраж трішечки підтягнути. Так, давайте знову подивимось.
Are you ready to start the show?
От, давайте ми бачимо тут атракціони. Я так розумію, це якраз таки від нас відсилає до атракціону по франшизі Фредді Фазбера, можна так сказати. От ми бачимо якби оригінальний ресторан. Скоріше за всього. Gone to fix my friend. Типу, іди полагодь моїх друзів.
3.
They're out
Mike.
Бачимо <laughs> старих головних героїв. І бачимо мордяку! Мордяку! Мордяку Блакитного Боні.
Where?
Непонятний пульт, якого я не знаю, не бачив.
Everywhere.
Це Чіка? Ну, по клюву видно, що це Чіка. До речі, було б, знаєте, трішечки страшніше, якщо б в тизері показали, що вона от без очей. Вона ж в оригіналі була без очей, типу, <laughs> і типа, от, і вона без клюва така, типу. <laughs> Типа, і такий а. Так, ну ми мангл бачимо, так. Так. Болен ББ. ББ. І він живий! Він собака живий!
Showtime!
Showtime. Це, я так розумію, сказав наш великий I always come back. Як там кажуть. І, звичайно ж, крик по закінченню тізера. Ну, <laughs> мене насправді це не злякало. І, звичайно ж, і показали той Фредді, який <laughs> нікому не подобається насправді. Я не знаю, чому той Фредді нікому не подобається в оригіналі. Але факт тому, що він, ну, якийсь. Взагалі, <laughs> його ніхто не бачив, не чув. Типу, ми всі знаємо, що він існує, але, типу, ніякої загрози, як такої, він не прям не сказати, що прям веде. Але то гра, а це фільм буде, блін. Хочеться. Я дуже чесно хочу, щоб друга частина, о, до речі, 5 грудня, щоб нарешті цей фільм, друга частина була набагато кращою, ніж перша. Я дивився якраз таки першу частину. Ну, коротше, якщо так сказати, якщо ти не людина, яка, типу, от взяти фільм і видернути її в розрізу там з грою, то окей, норм. Типа, окей. Ну, але як хорор, типа, умовно, ну і ще по хорорним елементам він був не настільки страшний насправді. Хочу очікувати тут набагато чогось страшного, щоб я прям <laughs> прям такий, та ти що, мене тут лякати, походу, прийшли. Це що, це що, не перший? Не перший фнаф? Це не перший, це другий? <gasps> Мене тут реально лякають. От дуже хочеться цього відчувати. Ніж першому фнафі, де, типа, тіп приходить, засинає, потрапляє в астрал, йому там кажуть, що хтось винуватий, хто винуватий, знайти винуватого, і все.
І ось так проходить ніч. Ну, просто зашибєно, як на мене. <laughs> Можна мені так само роботу прогулювати. Я дякую. Якщо б мені ще за це гроші платили, йому за це гроші платять, я взагалі офігезно. Ну, я молюся, будь ласка, зробіть хороший фнаф другий. Господи, нехай другий фнаф буде хорошим. <laughs> Не як Шрек 5, не як перший фнаф, ніяк Майнкрафт фільм, господи. Пробачте за це сує, за те, що я сказав це. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав. Дякую всім, хто подивився зі мною дане відео. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал. Також дякую, звичайно ж, вельми шановним спонсорам за перегляд даного відео. І також спонсорам за підтримку фінансову. Можете мене підтримувати всього лише за 10 гривень. Мінімальна 10 гривень, є там рівні за 35, 70 гривень. Але якщо ви, наприклад, взагалі у вас грошей немає, а є там, наприклад, 10 гривень на Приватбанку, то можна і мене і підтримувати за 10 гривень, як варіант. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав. Всім па-па, мої черепашки.